Колишній прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон різко розкритикував новий американський мирний план щодо завершення російсько-української війни, назвавши його повною зрадою України. У своїй колонці він іронічно описав, як цей план виглядав би з точки зору Кремля, який, попри величезні втрати та хитку економіку, раптом бачить слабкість Заходу і чує пропозиції, що нібито відповідають російським інтересам. На думку Джонсона, план фактично передбачає військову кастрацію України, оскільки містить вимоги щодо російського вето на вступ України в НАТО та контроль над можливістю введення на її територію будь-яких іноземних військ. Документ пропонує Україні відмовитися від спроб повернути Крим і Донбас та навіть передати значні території, які Росія не контролює. Джонсон назвав це капітуляцією, порівнявши ситуацію з Мюнхеном, і підкреслив, що такі умови перетворили б Україну на залежну маріонетку, приречену на нове вторгнення. Паралельно зі словами Джонсона пролунала й інша позиція з боку американських політичних кіл. Спецпредставник президента С Ш А Дональда Трампа по Україні Кіт Келлог заявив, що Україні доведеться ухвалювати складні рішення щодо можливих територіальних поступок Росії заради припинення війни, попри те, що перед своїм народом Київ має зберігати тверду позицію щодо непорушності кордонів. Він розповів, що команда Трампа разом із представниками Росії та за участю української сторони підготувала мирний план, від якого Україні буде важко відмовитися, оскільки він нібито містить певні гарантії безпеки. За словами Келлога, пропозиція вже сформована, хоча потребує уточнень у межах переговорів, і Росія, ймовірно, внесе свої правки. Такі заяви контрастують із критикою Джонсона і демонструють розбіжності в підходах Заходу до можливого завершення війни, де одні бачать у поступках шлях до миру, а інші – небезпечну капітуляцію та загрозу майбутньої стабільності України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.